Ніде в християнстві, в жодних так званих святих отців і матерів ви не зустрінете вчення про гріховну чашу. Матінка, навпаки, часто вживала цей термін. Суто богомильська категорія. Псалтир творила благовійно, щоб вимолити гріховну чашу. Омивання, псалтир, поклони, євангеліє, Слово Божої Матері не мета, а спосіб вимолити гріховну чашу. Ось з чого починається подвижництво. У кожного своя гріховна чаша, напрацьована від народження або в попередніх життях. Її потрібно вимолити, що є можливим. Богомилізм тут повністю відрізняється від традиційного християнства. Християни кажуть, первородний гріх – основа, спокутувати його неможливо, тільки заслугами Христа, скажімо, заслугами церкви. Людина і після піввікового проходження духовним шляхом залишається з тими ж гріхами і з ними помирає. Інакше, казала матінка, вимолювати можливо. Людина може в крайному разі і сама звільнитися від гріховної скверни, але потребує допомоги. Старець вимолює своє чадо. Можна молитвою витягувати душу з дна пекла. І тягла часто буквально з пекла. Попроситься до неї колишній туберкульозний або снідовий. Матінка йому: тебе, моя дитино, тягти доведеться з самого дна пекла, де твоя душа зараз перебуває. Псалтирна молитва мала конкретну мету. Матінка творила псалтир слідувану, що після кожної кафізми конкретно вимолювати хворого, грішника або своє чадо. Такою була традиція вичитування екзотичного молитовника за недужого або грішника для його повного очищення. Віра матінки в дієвості псалтиря була така, що щиро питала при зустрічі: «Ну як?» Мала на увазі, пробачилися гріхи? Стяжав Святого Духа? Полегшилася чаша? Я за тебе молилася за псалтирем. Абсолютно унікально.
Зимовий Почаїв. Мороз мінус тридцять. На вулицю ніхто не виходить. Дячок в храмі Іова Багатостраждального бурчить собі підніс молитву. У храмі двоє калік і три бабці, як заведено. А Єфросинонька стоїть під пронизливим вітром, без рукавиць, в осінньому пальто, псалтир її гріє. Хто псалтир читає, тому нічого не страшно. Вимолиш гріхи свої за сорок псалтирів, і холод тобі ніщо, ніяких недугів. Диявол не має сили. Якою міцю Божою володіла, відкривала таємниці непочаті. Якщо хочеш серйозно, щоб прощалися гріхи покійного, вичитай за нього сорок псалтирів. Такі настанови можна почути і від звичайної бабусі панахидної, що трудилася за невеликі гроші, вимолювала покійних. Але благословить Єфросиня своїм Мелхиседеком жезлом, здобудеш крила на молитві. І вимолиш не одного, а десять. Сам того не відаєш. У сімдесятих роках прийшла до Почаєва молода красуня Ніна, одержима демоном, зваблювати ченців. Єфросиня передбачала недобре. Їдь, поки не пізно. Немає гріха страшнішого. Не послухалася. Зловила в сіті ченця, того вигнали з лаври. А в блудницю увійшов дванадцятиголовий біс. Мучив ночами, сходилася з бісом, як з чоловіком. Не допомагали ні молитви, ні джерела, ні вичитування, ні чари знахарів. Батюшки зловтішалися, покарав Бог за тяжкий гріх. Нікому на думку не спадало допомогти нещасній. Півроку оббивала нещасна поріг Єфросиноньки. Розуміла, ніхто, крім стариці, не допоможе. Справжня сила духовна в Почаєві, вона.
Матінка спочатку не погоджувалася, бачачи, які мають бути їй спокуси і страждання, яке зло може вийти від такого лікування. Як буде бити її дванадцятиголовий, з якою силою обрушиться на неї після псалтирної молитви. Іди від мене, заслужила, я попереджала. З місця цього не зійду, поки не почнеш за мене молитися. Ух! Гепнулася в ноги з важким стогоном. Скрутив її дракон тут же, на очах святої. Чути було тільки гину, гину. Єфросинонька подивилася на неї і змилостивилася. Стала згадувати на молитві, веліла покаятися перед колишнім монахом. Демон незабаром відступив, але став мстити через зцілену. Нещасна схопила товсту горіхову палицю і зі страшною силою обломила її об голову матінки. Страдниця побігла в храм, тримаючись за голову, щоб врятуватися від ударів. Ніна досягла їй і там, і била, і била. Наостаток схопила стілець. Стариця ледве встигла прикритися руками. Потім пальці були чорними, якби обвугленими, голова у величезних гулях. І знову диво, зцілилася чи не наступний день. Господиня дивувалася, від таких ударів одужувати рік в лікарні. Милостю Божою зажило. Дванадцятиголовий не вгамувався. Ніна зламала залізним ломом келію матінки. Била, поки не залишилося від неї нічого, крім руїн. А тепер і Почаївський сарай знесений, і місце, де молилася в Успенському храмі, заставлено комодами.